Просто уявити собі, що все це відбулося так, як ми сказали. І тут вже президент, який повністю сформував свою адміністрацію, каже: так, друзі з Пентагону, значить, туди, в Україну, дайте 500 томагавків, перекиньте туди 300 в F-16 з повним боєкомплектом і можливістю працювати на середній і дальній дистанції. Ну і ще і так стоять і ржавіють, ще там півтисячі Бредлі, півтисячі Абрамсів, тільки не такі, як Саліванов каже, недоукомплектовані, які як трактор мають стояти десь там в кутку, а такі, які в Іраку літали зі швидкістю 100 км на годину по пустелі. От, ви справді вірите от в такий варіант, якщо Путін впирається? От саме такий?
Я не думаю, що обов'язково саме такі, бо ми ще просто не говоримо про дуже болючі речі, наприклад, як нафта і газ, де в основі Трампової політики було приблизно таке, що він просто візьме і проб'є цю бульбашку нафтогазову Росії за рахунок того, що Америка стане найбільшим виробником газу і нафти в світі, і він обвалить ціни.
Ага.
Російська економіка вже просто хитається. І там є ще економічні речі, зокрема, ну вже по Газпромбанку почали, зокрема, ядерна енергетика. Тобто є дуже і дуже болючі економічні важелі впливу, серед інших.
Підтверджую, бо Дональд Трамп саме в NBC News в цьому інтерв'ю якраз про нафту не забув сказати, про максимальне розширення видобутку, а отже, відповідно, і обвалення цін. Але це буде опція його як президента, його економічної політики, чи він це буде тримати, як то кажуть, в задній кишені, як туз козирний, на випадок того сценарію, який ми з вами розглядаємо, коли Путін впреться?
Ну, насправді, це одна із центрових його економічних ідей. Він йшов на вибори з цим.
Угу.
Він збирав у себе в резиденції там мегамільярдерів, нафтогазовий клуб, і він їм сказав, що там скиньтесь по ярдику, і ви не залишитесь у збитках. Він пообіцяв дерегулювати, тобто він реально робив на розвиток нафтогазової промисловості Сполучених Штатів, на відміну від зеленої політики Байдена і його демократичних союзників, він робив ставку на це. І тому це, як по мені, разом з тарифами і податками, це його ключовий такий локомотив розвитку американського економічного блоку.
Угу.